Українська інтелігенція вирішила звернутися до російських колег, щоб прорвати інформаційну блокаду, насаджену російськими ЗМІ. Відеозвернення направлять до відомих росіян, думка яких важлива для громадян Російської Федерації. Робитимуть це усіма можливими способами.
Одна з перших тез моїх була в цій ситуації подій у Криму. Був заклик до всіх людей мистецтва, щоб вони висловили свою підтримку і зробили своє звернення до нашого братнього російського народу.
Відомий автогонщик Олексій Мочанов із поваги до російських колег запропонував звертатися російською, щоб бути почутими та зрозумілими.
Вы так много кричите про то, что вы готовы помочь братскому украинскому народу, но, вы знаете, вот пьяные русские, это еще там в старые времена, вот когда был эр эс эф эс эр, нажирался и доставлял проблемы всему столу. Он всех пытался защитить, ко всем пытался приставать, ко всем пытался навязываться и кричал, что он всех спасет, и он со всеми дружит. И ему очень тяжело было объяснить, что единственная проблема за столом – это он.
Не треба нас захищати, самі розберемося, такої ж думки і співачка Ніна Матвієнко.
А ця агресія нікому не потрібна. Дозвольте сьогодні нам, Україні, самим вирішити свої проблеми.
Про долю українських військових, які опинилися у блокаді, закликає подумати олімпійська чемпіонка Стелла Захарова.
Мне становится страшно. Так вот, вчера капитан первого ранга, который я разговаривала в телефонном режиме ночью уже, он говорит: Стелла, я умоляю вас, донесите до наших политиков, до наших средств массовой информации. Мы еле держимся здесь уже. Мы не знаем, что делать.
А от український актор Володимир Горянський не плекає ілюзії, не впевнений, що звернення до російських колег буде почуте.
Я, наверное, не питаю иллюзий много по поводу того, что нас там где-то увидят наши коллеги из России. Вот, потому что многие из них, э, э, у меня такое есть ощущение, они понимают, что происходит.
У подальшому до звернень планують залучати російську інтелігенцію, запрошувати за один круглий стіл з українськими митцями.
Ми спільними зусиллями можемо зробити і спільне, ще одне спільне звернення представників російських разом з нами.
Це відеозвернення – перший меседж до росіян і, швидше за усе, не останній. Головне, щоб він був почутий якомога більшою кількістю громадян Росії. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».